Чому чоловік йде від жінки-рятівниці? Коли жінка підтримує чоловіка, рятує його в кризі або тягне на собі фінанси в складні часи, вона думає, що будує міцні стосунки, але часто виходить навпаки. Як тільки чоловік отримує допомогу і вирішує свої проблеми, він йде до іншої. Пояснення досить просте. Жінка-рятівниця бачила його вразливість і неспроможність. Повернути їй потім образ справжнього героя або справжнього чоловіка досить складно. Набагато простіше почати все спочатку, з тією, хто знає його тільки сильним. Ніколи не беріть на себе роль рятівниці. Адже чоловіки вибирають скакати на білому коні саме до принцеси. Не потрібно ставати тією самою конякою. Все, що вам потрібно, це навчитись залишатись тією самою принцесою.